Всеволод Нестайко. Новорічний детектив або Ковалі щастя. Несподіванка. Біжить зимовим лісом Дід Мороз. За спиною здоровенницький мішок з новорічними подарунками для дітей. Біжить, весело наспівує на бігу. Щоб по-справжньому радіти, подарункам стали діти, до кожного щасливу мить таємно мушу долучить. І я нікому не скажу, що зараз я туди біжу, де щасливі хвилини кують, де щасливі хвилини дають. Аж тут, із-за куща, несподівано виструмилася довга палиця, схожа на держак від мітли. Дід Мороз перечепився через неї і бебехнувся на землю, боляче вдарившись коліном об пеньок. Мішок покотився, розв'язався, подарунки посипались у сніг. Ох, що ж це таке? Так болить коліно. Тепер клопіт матиму, бо тепер кульгатиму. А мені ж треба поспішати. І подарунки розсипалися, збирати треба. Ох, запізнююсь я, запізнююсь. А з-за куща почувся тихий сміх, потім свист. Враз знялася завірюха, і той, хто свистів і сміявся, умить зник. Чаклун Зландій. Лихий чаклун Зландій сидів у своєму розкішному палаці і гірко зітхав. Ох, ну що за життя! От я всемогутній чаклун, усіх перемагаю, усе маю, що тільки забажаю. А щастя нема. Сумно, нудно і марудно. Наближається ж новий рік, і відомо, як ти рік зустрінеш, таким він для тебе й буде. А в мене настрій хоч плач. Із зеленого ока чаклуна викотилася зелена каламутна сльоза. І тут несподівано до палацу забіг захеканий прислужник чаклуна Посіпака. Ваша злість! Знайшов! Нарешті знайшов! Ледве дихаючи, вигукнув він. Та невже? Стрепенувся Зландій. І де ж вони? Де? Та не тягни, кажи швидше. Заховалися так, що ледве відшукав. У горах, серед лісу. Але викрасти їх звідти абсолютно неможливо. Там у себе вони користуються казковою недоторканністю. От якби вони самі прийшли до нас, тоді інша справа. Тут їхня недоторканність не діє.
То треба зробити, щоб вони прийшли, спокійно сказав Зландій. Як? Надіслати їм запрошення? Будь ласка, приходьте. Чи ж вони пришелепкуваті, щоб прийти? Звичайно, на запрошення не прийдуть, а треба у них викрасти щось таке, без чого вони обійтися не можуть. Тоді змушені будуть прийти. Посіпака на мить роззявив рота, а тоді радісно засплескав у долоні. Ваша злість, геній! Є, є така річ, але треба поспішати. Новий же рік от-от настане. Побігли. Чаклун люто тупнув ногою. Що сказав ти, вражий сину? Я не бігаю, а лину. Посіпака аж присів від страху. Ой, тоді полинули. Лину тільки я, ще лютіше вигукнув Зландій. Ти ж за мною побіжиш. І вони вирушили в дорогу. Майстер Тік і майстер Так. На горі вічності, край берега ріки часу, серед густого гірського лісу, у чарівному замку годин двоє братів-близнюків, майстер Тік і майстер Так, по черзі били золотими молотками по золотому ковалду і приспівували: Тік-так, тік-так, тік-так. І є хвилинка, і в чарівний у мішок з ковалда скік, з ковадла скок. Ми накуєм на цілий рік для всіх для вас щасливий час. Щось Дід Мороз затримується, зітхнув майстер Тік. Ага, похитав головою майстер Так. А він же у кожний подарунок щастинку-золотинку додати мусить. І тут раптом з надвору почувся крик. Рятуйте! Дід Мороз у річці часу тоне. Чуєш, брате? Вигукнув майстер Тік. Біжімо рятувати, вигукнув майстер Так. І вони кинулися до дверей. У погоню. Тільки брати ковалі вибігли, як до замку годин заскочив чаклунський прислужник Посіпака. Схопив золоте ковадло, чарівний мішок скік-скок і вибіг. Чаклун Зландій, який, як ви вже здогадалися, кричав зміненим голосом, одразу напустив чарівного туману, і брати ковалі не помітили посіпаки. Пересвідчившись, що Діда Мороза у річці часу нема, ковалі щастя повернулися до замку і одразу помітили, що сталося. Ой-ой-ой, скрикнув майстер Тік. Без ковадла ми безсилі, ми не зможемо кувати. Треба злодіїв спіймати і ковадло повернути, вигукнув майстер Так. Але куди вони побігли? Дивись, воно щастинки-золотинки, що висипались із чарівного мішка, вони вкажуть нам шлях, вигукнув майстер Тік. І, не думаючи про небезпеку, брати кинулись у погоню.
Таки запізнився. Не минуло й кількох хвилин, як до замку годин пришкутильгав Дід Мороз. «Бути не може!» – розпачливо вигукнув він. «Ковалів нема, ковадло зникло, чарівний мішок із щастинками-золотинками теж. Запізнився. Де їх шукати? Без сумніву, стався якийсь злочин. Викрадення». Золотинок на підлозі не було. Після того, як ковалі щастя пройшли повз них, золотинки зникли. Отже, Дід Мороз скористатися цим дороговказом не міг. Одна надія на Бровка Барбосовича. І Дід Мороз пошкутильгав до казкового детективного бюро. Бровко Барбосович починає розслідування. Біля собачої будки з вивіскою «Казкове детективне бюро» сидів старий пес Бровко Барбосович. Тут його і знайшов Дід Мороз. «Здрастуйте, дорогий детективе!» – ще здаля вигукнув Дід Мороз. «Поможіть! У чарівному замку годин біда! І ковалі щастя, і золоте ковадло, і чарівний мішок із щастинками-золотинками – все зникло. Моя версія – викрадення». «Так», – почухав себе за вухом Бровко Барбосович, – «почнемо розслідування, а тоді будемо говорити про версії. Спершу треба обстежити місце злочину, понюхати, взяти слід, а тоді... Але ж треба поспішати, Новий рік на носі», – вигукнув Дід Мороз. «Діти можуть лишитися без подарунків». «Не панікуйте, пане Морозе, фестіна ленте, поспішай поволі, казали древні. Тим більше ви, бачу, кульгаєте». У замку годин Бровко Барбосович усе ретельно обнюхав і сказав: «Слід я взяв, починаю переслідування. Вам ходити важко, тому ви лишайтеся тут і чекайте». Дід Мороз зітхнув. Йому теж хотілося взяти участь у переслідуванні, але змушений був погодитись. Підступний задум Зландія. А тим часом чаклун Зландій і його прислужник Посіпака у палаці радіють, щастинки-золотинки подіяли на них. Зландій танцює і співає. «Ой, як гарно, ой, як мені весело, так ніколи, ще ніколи, ще ніколи не було».
А тепер, наказав Зландій посіпаці, приготуйся зустрічати ковалів щастя. Он вони вже біжать, недаремно я їм щастинки-золотинки по дорозі розкидав, щоб дорогу до нас знайшли. А вони молотками нас не поб'ють? Лякливо спитав посіпака. Все-таки ковалі хлопці дужі. Не бійся, заспокоїв його Зландій. Я ж чаклун. І тут до палацу вбігли майстер Тік і майстер Так. Сердечно вітаю вас, дорогі брати ковалі! Зландій, привітно усміхаючись, рушив їм назустріч. Я давно чекаю на вас. Усе вийшло так, як було задумано. Ковалі щастя здивовано перезирнулися. Нічого не розумію, мовив майстер Тік. Що й ким було задумано? Спитав майстер Так. Ображаєте, закопилив губу чаклун. Я все задумав, виманив вас із замку годин, бо там ось-ось мав з'явитися злий чаклун Зландій, який хоче знищити вас. І йому не подобається, що ви куєте людям щасливий час. Він хоче, щоб люди були нещасними. А я хочу врятувати вас. Тому й організував викрадення золотого ковадла й чарівного мішка, ще й золотинки розсипав по дорозі, щоб ви могли відшукати мене. Правильно, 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 закивав головою посіпака. Але ж до нас от-от мав прийти Дід Мороз, вигукнув майстер Тік. Ми ж накували йому щастинки-золотинки, щоб він повкладав їх до новорічних подарунків, вигукнув майстер Так. Ха-ха, засміявся чаклун. До вас мав прийти не Дід Мороз, а Зландій, який обернувся на Діда Мороза. І якби не я... Правильно, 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 знову закивав головою посіпака. А хто ж ви такий? Спитав майстер Тік. От-от, підхопив майстер Так. Я чарівник Добряндій і зичу всім добра. Тепер ми будемо діяти разом. Ви куватимете щастинки-золотинки, а я розподілятиму їх кому слід. Наведу порядок, бо геть усі хочуть щастя. А це казна що? Щастя мусять мати лише ті, хто заслужив його своєю покірною, слухняною поведінкою. Правильно, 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 ваша злість. Ой! Посіпака затулив собі рот, але було вже пізно. Слово не горобець, вилетіло, не впіймаєш. Зландій замахнувся на посіпаку. Той присів.
Ви не Добряндій, ви Зландій, вигукнув майстер Тік. Так, так, вигукнув майстер Так. Ви злий чаклун. Ну й що? Сказав Зландій. Все одно ви тепер будете працювати на мене, бо я вас звідси не випущу. Правильно, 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 закивав головою Посіпака. Ну, добре, майстер Тік підморгнув братові. Давай кувати. Давай, і собі підморгнув майстер Так. Вони підійшли до ковадла і почали бити молотками, приспівуючи. Тік-так, тік-так, тік-так. Таки куємо зараз навпаки. Хай зникнуть всі хвилинки, щастинки, золотинки. Посіпака кинувся до чарівного мішка, мішок був порожній. Що ви наробили? Люто закричав Зландій. Ми не куємо щастя злим і підступним, спокійно сказав майстер Тік. Такого ще не бувало, додав майстер Так. Не бувало? То буде, вигукнув чаклун. І я вас примушу. Зландій тричі ляснув у долоні, і враз ковалі щастя опинилися у клітці. Правильно, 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 тепер не втечете, хе-хе-хе, захихотів Посіпака. І тут викрадення. І тут раптом пролунав пронизливий свист, від якого і Зландій, і Посіпака попадали на підлогу. До палацу хтось залетів, схопив клітку з ковалями щастя і зник. Коли Зландій підняв голову, нікого вже не було. Що це таке? Вигукнув чаклун. Хто насмілився обікрасти мене, всемогутнього Зландія? Де ти був, Посіпако? Чому не пильнував? Ваша злість! Та я ж упав від того свисту, як і ви, нічогісінько не бачив. Негайно в погоню. За ким? Ми ж нікого не бачили. Зате чули, будемо шукати по свисту. По свисту? Як? Посіпака почухався. То й свистіла якась нечиста сила. А я хто? Чаклун із чаклунів. Хоч на край світу піду, а ковалів знайду. Вперед! І Зландій вилетів з палацу, а Посіпака на зирці за ним. Ледве вони зникли, як до палацу забіг Бровко Барбосович. Так, сказав він, оглянувши палац, нікого нема. Сліди ковалів щастя тут обриваються. Отже, звідси ковалі пішли не своїми ногами. Та оскільки крил у них нема, то хтось летючий їх звідси забрав. На землі я бачу відбитки ніг лише однієї особи. Візьмемо цей слід. І, принюхуючись до слідів Посіпаки, Бровко Барбосович продовжив переслідування.
Баба Свистуха. У своєму чудернацькому обійсті біля клітки з ковалями щастя стояла бабуся із довгим гачкуватим носом і розпатленим волоссям. У руках вона тримала мітлу, на якій щойно прилетіла разом із кліткою. «І я врятувала вас від того противного Зландія», – лагідним голосом сказала бабуся. «Тепер треба витягти вас із клітки. От зараз я свисну і будете вільні. Не кажу я заклинання, щоб здійснилося бажання. Замість цього в мене свист. От такий я маю хист». І бабуся пронизливо свиснула. І раптом мітла проти бабусиної волі розмахнулася і вдарила їй по голові. «Ой, що таке?» – скрикнула бабуся. «Моя мітла такою зроду не була. Мітлу викину геть, бо вона, певне, зачаклована». Бабуся відкинула подалі мітлу і, схопившись руками за грати, знову свиснула. І враз бабусина голова потрапила між грат і защемилася. «Ой-ой-ой!» – відчайдушно скрикнула вона. «І клітка зачаклована! Рятуйте!» Брати ковалі перезирнулися. «Що, спробуємо порятувати?» – спитав майстер Тік. «Давай», – погодився майстер Так. «Тільки правду скажіть, хто ви?» «Та відьма я!» – застогнала бабуся. «Баба Свистуха, але я добра відьма. Бачите, врятувала вас, а тепер ви мене врятуйте, якщо можете». Брати вдарили молотками по ковадлу і заспівали. Тік-так, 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 тік-так. Рятуємо, хай буде так. І баба Свистуха вивільнила голову з ґрат і радісно засміялася. «Ой, як гарно! Як же це ви зробили?» «Ми просто накували вам щасливу хвилинку», – мовив майстер Тік. «А хіба може бути щасливим той, у кого голова затиснута між ґрат? От ви й звільнилися», – мовив майстер Так. «Чого ж ви самі не звільнитеся із клітки?» – здивовано спитала баба Свистуха. «Для себе ми нічого зробити не можемо», – зітхнув майстер Тік. «Ми куємо щастя тільки для інших, така наша казкова властивість», – сказав майстер Так. «Накуйте мені ще хоч одну хвилиночку щастя», – попросила баба Свистуха. «Не можемо», – розвів руками майстер Тік. «Щастя у неволі не кується», – додав майстер Так. «Але ж ви щойно кували», – мовила баба Свистуха. «Бо вас рятували», – пояснив майстер Тік. «А тепер ви задоволені?»
Ой, махнула рукою баба Свистуха. Яке там задоволення? Я так страждаю. Всі на мене. Відьма, відьма. Хіба ж я винна, що народилася відьмою? А душа в мене добра. Думаєте, відьмі щастя не хочеться? Баба Свистуха схлипнула. Брати знову перезирнулися. Може, вона й справді нещасна, зітхнув майстер Тік, і брати знову взялися за молотки й заспівали. Тік-так, тік-так, хай буде так. Куємо ще хвилинку, щастинку, золотинку. Баба Свистуха одразу радісно стрепенулася і заспівала. Стало весело так, стало радісно так. Перевертні. Чаклун Зландій і його прислужник Посіпака блукали по лісах, прислухаючись до кожного свисту. Чаклуну весь час доводилося чекати прислужника. Ну, що ти повзеш, як черепаха? Роздратовано казав Зландій. Еге, ге, ге, задихаючись, відказував Посіпака. Вам добре, ви чаклун, ви собі линете, линете над землею, а я по тій землі ногами біжу. Та й нащо ви мене чекаєте? Нащо я вам здався?
Бо разом треба, разом,
гримнув Зландій. То ви самі боїтеся?
Перестань, бо я тобі, бо я тебе,
несамовито закричав Зландій.
Одна справа переляк, інша тактика. Ти підеш перший, а я за тобою.
Ага, щоб мене вбили, а ви втечете.
Ну, досить, досить, розбалакався,
гримнув Зландій.
Треба негайно перевтілюватися, щоб нас не впізнали.
А в кого будемо перевтілюватися?
Я у Діда Мороза, ти у Снігуроньку.
Ковалі саме чекали на Діда Мороза. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаю чаклувать. Зайди за кущ і повернись, Снігуронькою обернись. Посіпака зайшов за кущ і вийшов звідти вже у подобі Снігуроньки, а чаклун вів далі.
Зайду за кущ і повернусь, Дідом Морозом обернусь.
Зландій зайшов за кущ і повернувся звідти Дідом Морозом. Здаля почувся свист. На нього й попрямували Зландій з Посіпакою, а з-за товстелезного дуба за ними стежив казковий детектив Бровко Барбосович. Так, почухав він себе лапою за вухом. Заарештовувати їх ще рано. Хай приведуть мене до ковалів щастя, а там буду ловити їх на гарячому. Слідство триває.
І Бровко Барбосович продовжив переслідування, а тим часом баба Свистуха пританцьовувала перед кліткою з ковалями щастя і весело співала. Я щасливою такою ще ніколи не була. Тра-та-та, тра-ла-ла, тра-ла-ла, тра-ла-ла. Затим вона пронизливо свиснула, і в клітці перед братами з'явився стіл із смачними наїдками та напоями. Їжте, пийте і гуляйте, тільки куйте мені оті щастинки-золотинки, і я для вас вже нічого не пошкодую. Житимете в мене, як у раю, все матимете, говорила баба Свистуха. Нічого нам не треба, звільніть нас, відповіли брати. От уперті, звільнити я вас не можу. Та й нащо вам свобода, як ви все матимете? У неволі кувати не будемо, категорично сказали брати. Щастя у неволі не кується. От то непоступливі, вигукнула баба Свистуха. Як ви так, то і я. Баба свиснула, і стіл із наїдками та напоями зник. Нікуди не дінетеся, мовила баба Свистуха. Голод і спрага примусять вас підкоритися. Нічого не дам, поки не почнете кувати. А казала, що добра, похитав головою майстер Тік. І ми повірили, у добру відьму повірили, зітхнув майстер Так. За добро слід платити. Заробити треба добро, сказала баба Свистуха. Поголодуйте, поголодуйте, тоді побачимо. І тут раптом відьма все відає. І тут раптом з'явилися Дід Мороз і Снігуронька. Не справжні, звичайно, а перевертні чаклун Зландій та його прислужник Посіпака. Баба Свистуха здригнулася, втягнула носом повітря і підозріло спитала. А ви хто такі? І що вам треба? Та ви що, не бачите? Вигукнув майстер Тік. Це ж Дід Мороз і Снігуронька, вигукнув майстер Так. Баба Свистуха знову втягла носом повітря і махнула на братів ковалів рукою. Це ви нічого не бачите, а я все бачу, все відаю, бо я відьма. Це перевертні. Баба Свистуха свиснула і тицнула пальцем на Діда Мороза Зландія. Ану, перевертню, перевернись ногами догори, а головою вниз. Але Зландій, з якого одразу злетіла машкара Діда Мороза, вигукнув, тицнувши пальцем на посіпаку.
Переводжу заклинання, виконай її бажання. Посіпака, з якого теж одразу злетіла машкара Снігуроньки, перевернувся догори дригом. А Зландій швидко промовив: Надійшла черга моя, чаклувати буду я. Баба, баба, бабарига, закрутися ти, мов дзига. І баба Свистуха закрутилася дзигою на одній нозі, але, крутячись, вона свиснула й вигукнула: Ах ти, Зландій, ах, нахаба, покрутись і ти, як баба. І Зландій теж закрутився дзигою. Баба Свистуха, крутячись, вигукнула: Ковалів я не віддам. Зландій у відповідь вигукнув:
Клітку заберу я сам.
На що баба Свистуха закричала: Клітку ти забрать не зможеш, бо мене не переможеш. Та Зландій, люто засичавши, скрикнув: Як тебе не переможу, ковалів убити можу, і не будуть далебі ні мені, і ні тобі. Зландій вже приготувався вигукнути вбивче заклинання, аж тут з'явився Бровко Барбосович. Казкова поліція. Руки вгору, казкова поліція, ви заарештовані! Вигукнув Бровко Барбосович. І Зландій та баба Свистуха вмить перестали крутитися, гепнулись на землю і сіли з піднятими догори руками. Посіпака перекинувся з голови на ноги, сів і теж підняв руки. Бровко Барбосович по черзі начепив їм наручники. Тоді відімкнув чарівним ключем клітку, випустив звідти ковалів щастя і натомість посадив у клітку бабу Свистуху, Зландія і Посіпаку, і знову замкнув клітку чарівним ключем. Баба Свистуха, Зландій і Посіпака навіть не думали опиратися, бо й у казковому світі діють свої закони і свій правопорядок. Якщо казкова поліція когось заарештовує, то яким би ти не був наймогутнішим чаклуном або найхитрішою відьмою, вмить втрачаєш свою чарівну силу і мусиш підкоритися. І Бровко Барбосович урочисто сказав: «Тепер ця вража сила покарана й безсила, тепер уже вона нікому не страшна». Ковалі щастя повернулися до чарівного замку годин. Вони вистукують своїми золотими молотками по золотому ковадлу і співають: Тік-так, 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 і є хвилинка, щастинка-золотинка. Ми, щастя ковалі, єдині на землі, куєм щасливий час для всіх, для всіх, для вас. Дід Мороз розклав у новорічні подарунки щасливі щастинки-золотинки і пішов вітати всіх дітей із Новим роком. Ти теж, друже, у своєму новорічному подарунку серед цукеркових обгорток бачив маленьку щастинку-золотинку. Вона оцвітилася від обгортки і зникла. Це дарунок від ковалів щастя. До наступного року вони знову накують багато щасливих хвилинок.